Всім привіт! Ми доїхали до магазину нашого в селі. Машина завелась ок, все добре. Звісно, що проблема є з акумулятором, треба робити, ремонтувати, так що скоро буде. І ось головна квіточка. <laughs> Леопардова.
Какое? Какое?
Що ти там вже їсиш? Малинку?
Да.
Да?
Маленьку. Где она?
То заради чого ми приїхали? Ось там вона. Там внизу. Діставай.
Это обезьянка.
Печиво обіз'янка.
Я хочу ее
Давай, діставай, діставай, покажи.
Я хочу ее кушать.
Опа! <laughs> Вона так його хотіла. Хоча воно не корисне, але дуже хотіла. Вона вже вся мокра. Колготи всі мокрі.
Я самокат. Я еду самокат.
<laughs> Дивіться, як прикольно зробили бабочку таку. Просто на будинку, на подвір'ї своєму. І все так гарно.
А я, а я
Дивіться, як гарно оформлено. Просто на подвір'ї біля гаражу стоїть такий композиція.
нашу ему.
Дуже гарно. <laughs> Клас.
Что?
Пам'ятаєте, розповідала про будинок мрії за чотириста п'ятдесят тисяч, які коштує. Ось саме ці будинки, вони тут коштують таку вартість приблизно. Точно не знаю, яка сума. Ось ми коли приїхали на ці будинки, дуже дивилися, бо вони самі маленькі, які тут є. І в них так прикольно оформлено подвір'я, звісно, що можна зробити, як тобі подобається. Я прямо у вікна заглядати не буду, звісно. <laughs> Ось, але так воно зроблене. Lera, ти куди вже полізла? Ти така гарнюнька.
Я хочу ну,
Ось такі будиночки. Вони невеликі, але дуже прикольні.
ну,
І ось ці будинки мрії, що нам подобались, це їх задня сторона. Отак вони йдуть в ряд. Я не уявляю, яке там планування, але дуже цікаво. Типічні будинки, які тут є. На дві родини, бачите, тут два входи.
Оці дерева, що я казала, як хрест, вони гарно потім цвітуть дуже. Такі зелені, гарні становляться. Ми йдемо до машини. Це біля магазину поруч, ну десь хвилина їзди. І ось ці такі проекти більш, мабуть, економні. Тут бачите, як багатоквартирний будинок двохповерховий. Це на кожну родину два поверхи. І оце воно так поділені. Сільська наша вулиця. Будиночки. Тут ательє оце. І там в кінці вулиці зліва, там, де ми яйця купуємо. Це все тут. І потім ми як на трасу виїжджаємо. Зараз буде розпаковка з магазину наших покупки Альберт Хайн в нашому селі. Ми купили на сорок вісім євро. І так, у нас двоє вершків, кожні по вісімдесят дев'ять центів, тут по двісті п'ятдесят мілі. Отаке нарізане індюшине філе. Упаковка сто двадцять п'ять грам, здається, два двадцять зараз в акції воно. Масло вершкове два двадцять дев'ять. Отакі пюрешки. Упаковка була чотири штуки, євро вісімдесят дев'ять. Одну вже з'їли. Дитяче печиво, воно не корисне, але дуже просила з мавпочками. Упаковка така євро п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят грам. Отакі пюрешки по вісімдесят п'ять центів чи вісімдесят дев'ять. Чотири штуки. Ну, пюрешки Lera любить, тому купляємо. Такі вафлі євро двадцять п'ять, тут двісті шістдесят грам. Це я роблю як тортик, намазую варенням та арахісовою пасту. Помідорки черрі євро тридцять п'ять, двісті п'ятдесят грам. Курячі ножки в магазині взяли. Тут шістсот грам, три дев'яносто дев'ять, але зараз вартість мінус по один євро, тому ціна три євро вийшла. Так, це упаковка шістсот грам. І ще взяла таку ж саму, але велику. За кілограм шість євро, але зараз п'ять євро по акції. Оце буду готувати. М'ясо для запікання для духовки. Тут свинина п'ятсот сімдесят грам, вісім євро, але там була знижка, яка, не знаю, десь, мабуть, мінус один євро точно є. Такий яблучний пиріг, дуже рідко його купляємо, зараз він в акції. Тут не знаю, скільки грам. Коштував чотири сімдесят дев'ять.
А зараз десь три євро, майже три євро, трошки менше. Він прикольний, такий яблучний, дуже смачненький. Але не беру, тому що дуже люблю. <laughs> Консерва тунця в своєму соку десь євро тридцять приблизно. Це марка нашого супермаркету, тому не дуже дорогий. Той, що брендовий, то він набагато дорожче коштує. Так, фініки, дві таких упаковки по п'ятсот грам. А вартість зараз по акції п'ять євро за дві упаковки. Тому я казала, що на ринку, то, що ми їздили, то набагато дорожче виходить. Це реально так і є. Дві упаковки, одна в машині. Так, кілограм ківі, десь три вісімдесят зараз по акції він коштує. Так, бананчики оці за таку е, е, в'язку, то десь євро сорок п'ять. І два молока. Два молока жирних по євро нуль п'ять кожне, один літр. Ну це, в принципі, все, все, що ми купили. Такі наші покупочки були. Ще забула, оця малина була в нас в покупках, двісті двадцять п'ять грам, три сімдесят п'ять коштує.
Она тебе спряталась.
Вона по акції взагалі була там одна на весь магазин.
А вот такие.
То Лєрка її прям там і почала їсти. Вона дуже любить малину, всі ягоди дуже полюбляє. Тому ось тут вона її зараз якраз і їла, поки я знімала.
Мама.
Дала Лєрці пиріг, що ми купили. Готовий. І вона його в мікроволновці своїй підігріває. <laughs> Да, Лєрчик?
Да. Готово.
Ось її шматочок, що я їй дала. Смачненький, я вже спробувала. Приготувала я ніжки курячі, що купила в магазині. Чесно кажучи, чотири одразу з'їла. Я так про них мріяла. Дуже смачно.
Мама, я другую. Мама.
Неймовірна магнолія. Просто неймовірна. Я в захваті. Вау. Куди ми прийшли?
Фонтания.
<laughs> І тут рибки.
Какие фонтан.
І ви здогадались, де ми. Ми в зоопарку Ouwehands, місто Ренен.
Ой, дяди.
І центральний вхід. І Лєрка гасає вже. Всім привіт! У нас наступний день. Сьогодні супер-супер погода, тому ми виїхали в зоопарк. В день буде до сімнадцяти градусів. Я взагалі в кофті. Ну, там ще одна кофта, звісно, є. Я не знала, як буде холодно мені чи не холодно. Тому так вдяглася, щоб можна роздягнутися. Погода просто супер кайф.
Лєрка теж вже легко вдягнена. Підемо зараз прогуляємося. Вона взагалі тварин не хотіла дивитися, вона, вона хотіла тільки на майданчик.
Мама.
Все ж вона казала, майданчик і все, батути. Я кажу, може до тигра чи ще кудись. Вона сказала, ні, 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 тільки я хочу майданчик. Але знаєте, що я бачу, що ці батути, вони зараз здуті, на яких вона стрибала якось один раз. Коли ще було прохолодно, і вона вся була грязна, мокра, і було дванадцять градусів, вона оце в носках тільки, то зараз вони здуті, зараз покажу. Ось, хто дивився мої відео, то бачив, що ці батути, оце зелене, таке якесь коричневе та жовте, це були гори такі, на яких можна було стрибати. А зараз вони здуті, мабуть, я не знаю, не погода була, а, чи, можливо, це то, що будній день. Ну, взагалі, я не знаю просто. <laughs> Ми приїхали, не, не, ну, якби я не заради них приїхала, але ми планували на них пострибати. Я взяла навіть переодягнутися, що їй, а бачите, вони всі здуті. Лєрчик. <laughs> Ось вона вже полізла. <laughs> Ну, взагалі, оцей будинок – це дитячий майданчик, наскільки я знаю. Ми туди ще не гуляли там. Там багато є таких от лазалок всяких. Також там є води багато, тому я й не заходила, бо Лєру треба ловити в воді постійно. То я не хотіла цим займатися поки що. <laughs> Ну, зараз подивимось, може і зайдемо. Але хочеться більше на вулиці погуляти, тому що погода супер кайфна. Тому я більше за те, щоб прогулятися на вулиці. То вже краще такий в дощ, дощливий день приїхати. Оце, бачите, вона навіть так буде зараз гуляти там. <laughs> Ніколи тут взагалі не були. Уявіть! Це прямо біля цього майданчику, там, де батути, гори.
Мам, може туда камушки? Мам, може туда камушки?
Ні, камушки не можна кидати, Lera. Клас! Так, я вже бачила їх, але десь вони заховалися. Плавають. Взагалі класно зроблено.
Пожалуйста.
І он там одразу там ці гори починаються, батути.
Помоги мне найти
Зараз підемо шукати. <laughs> Ми тут стоїмо і просимо її, щоб вони пострибали до цього шарику.
мои гуси.
<laughs> Поки ще не спрацювало. Але ми дуже хочемо.
Себату.
Ховаються від нас. Кому дикі тварини, а кому оця киця.
Она меня испугала.
Ви все зрозуміли, хто це.
Помоги мне его найти.
Пінгвіки. <laughs> Граються з Лєркою.
Помоги мне его найти. Помоги мне его найти.
Сонечко супер.
Вот это спять,
Прям весна-весна така.
а только...
Класно. <laughs> Тусовка у пінгвінів. <laughs> Це всі нідерландські діти, тільки Lera не місцева.
И вот тут.
Ми повернулись через годинку і вже все надуто. Всі батути всі є, всі гори. Лєрка щаслива. Воно потопала. Ну, погода я не можу. Кайфова, дуже кайфова. Вибрала самий великий. Це вона, звізда. <laughs> Нагадаю, що відвідування зоопарку для дорослого двадцять вісім євро вартість, для дитини до трьох років безкоштовно. І діти віку старше від трьох років там трошки дешевше виходить. Я купила собі абонемент на один рік на дорослого шістдесят шість євро, а Лєрі до трьох років безкоштовно. А потім там перерахують і можна буде доплатити трохи. Кожний візит при абонементі необхідно бронювати на сайті. Так дуже зручно. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба, гарного настрою і всім до зустрічі, всім пока!